Геть те думи, ви хмари осінні, то ж тепер весна золота, чи то так у жалю, в голосінні промайнуть молодії літа.
Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Жити хочу, геть думи сумні.
І від сліз тих гарячих розтане та кора льодяная міцна, може, квіти зійдуть, і настане і для мене весела весна.
Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять берлисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі.
Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать і, несучи вагу ту тяжкую, буду пісню веселу співать.
В довгу, темну нічку не видно, не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей.
Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні. Естафету передаю журналістам Волинського телебачення та Ірині Констанкевич.